Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум. Відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, дев'ята глава, з вісімнадцятого по двадцять другий вірш. Одного разу, коли він молився на самоті, а з ним були і його учні, він спитав їх: «За кого мене мають люди?» Вони ж у відповідь сказали: «За Йоанна Хрестителя, а інші за Іллю, а ще інші за якогось із пророків старовини, що воскрес із мертвих. А ви, – спитав їх, – що кажете про мене? Хто я?» Тоді Петро, озвавшись, мовив: «Ти Христос, помазаник Божий». Та й наказав їм гостро про це нікому не говорити. Далі додав: «Син чоловічий має багато страждати, старші, первосвященники та книжники його відкинуть і уб'ють, та він на третій день воскресне». Бачимо, що в сьогоднішньому Євангелії Христос запитує, за кого мене мають люди, за кого мене мають ви, учні. Учні, від імені яких виступив апостол Петро, Петро як глава церкви, мали глибше розумі... розуміння місії Ісуса. Для них Він не тільки пророк, але й Христос, тобто Божий помазаник, Цар-Спаситель. Однак вони ще не могли вмістити всієї правди про Ісуса. Вони очікували Його земної перемоги вже незабаром та прагнули участі в царюванні Божого помазаника. Пам'ятаємо, деякі учні, двоє з них говорили, що хочуть сидіти один праворуч, один ліворуч. Вони очікували царства вже тут на землі. А бачимо, що інші називають Ісуса хтось за Іоанна Хрестителя, хтось за Іллю, а ще за якогось пророка із старовини. Пророк – це людина, яка говорить від імені Бога. Отже, люди очікували на певну Божу правду, яку принесе їм Ісус, явить, явить їм надію на краще майбутнє, можливо, покаже дорогу для його досягнення.
Спробуємо себе запитати самі, за кого ми вважаємо за Ісуса, які рамки намагаємося Його містити. Чи ми готові прийняти Господа, якщо Його присутність в моєму житті виявиться не зовсім такою, як собі ми уявляли? Запитаємо себе, за кого ми маємо Ісуса. Господи, я Тебе хочу сьогодні попросити, даруй мені світло і розуміння пізнання Тебе, щоб я могла глибше Тебе пізнати і прийняти Тебе у своє життя, своє серце, щоб Ти міг замешкати в моєму серці і щоб я могла разом з Тобою йти до Твого Царства. Амінь.